Ну що ж, друзі, перемикаємося з вами вже на арену Львів. З'являються команди з підтрибунного приміщення. Готові вони розпочинати поєдинок п'ятого туру. Українська прем'єр-ліга ігрового часу без непотрібних пауз. По ходу матчу розіграла команда із центру поля. Матч для вас коментує Олександр Новак. Свою атаку. Конопля. Бондаренко. Мудрик просить пас, але немає можливості віддати саме туди Бондаренко. І дальній удар з рикошету. М'яч виходить за межі поля і кутовий на користь Шахтаря на дев'ятій хвилині гри захиснику Металіста. Ну, зараз непорозуміння між футболістами. В кого таки має залишитись м'яч. Клименчук ще й жовто отримав. Встигає тут Матвієнко. А на підбиранні зіграти Бондар. Ух, подвійний підкат зараз проти Судакова. Цікаво, кому буде жовта картка. Ну, Танковський отримає попередження. Ну так, тут саме Танковський збивав, хоча паралельним курсом е- котився ще й Ралюченко.
Степаненко, Сікан в дотик підіграв і пас до штрафного майданчика. Конопля пробиває вище воріт. От нарешті вдалося розрізати оборону гірникам. Перший небезпечний момент. Дуже легко вірвався до штрафного майданчика і Судаков, як швидою зараз вирізав зовнішньою стороною стопи цю передачу, але не забиває Юхим, прибираючи ноги. Кутовий для Шахтаря. Навіс, удар під стічку і залітає м'яч у ворота. Данило Сікан. Гольова феєрія Сікана триває. Хет-трик за молодіжкою. Ось він, м'яч за донецький Шахтар. Данило Сікан не забивав ще у цьому сезоні. Це його перший м'яч саме в чемпіонаті України. Дав цю результативну передачу. Так, Михайло Мудрик виконав навіс і Сікан на ближньому куті воротарського без особливого супротиву пробиває Данило Сікан. І ось так вдається швидко забити донецькому Шахтарю. Коркішко був останнім футболістом, який грав по Сікану, але тут один одному завадили. Бондаренко, ну був пас на Судакова, але завадив зараз капітан Шахтаря. Бондаренко. Степаненко допоміг виправити власну ж помилку, відібрав м'яч. Ну і проти Сікана порушення правил. Аби Шахтар зіграв на нулі, аби сам Бондар провів хороший поєдинок, адже в першому матчі проти збірної Шотландії в гостьовому поєдинку, де Матвієнко і Бондар грали в центрі, були проблеми у нас. Зараз хороша атака Шахтаря і забиває Данило Сікан, робить дубль. Нападник гірників Судаков і Сікан зараз прекрасно розіграли до останнього. Ну і дякує Сікан за цю передачу на порожні ворота восьмому номеру Шахтаря. Довести справу до завершення. Хороший розрізний пас проходить на Судакову. От, напевно, ця передача є ключовою у цій атаці. Бондаренко, який пас віддав на Судакова. А Судаков далі на порожні ворота викотив Сікану. І два нуль. Дубль від Данила Сікана. Ще одна передача у штрафний майданчик, але Рибка забирає м'яч. М'яч у штрафному. Зараз, поки ми дивились на лаву запасних Металіста, Металіст третій м'яч пропускає. А ось і Олександр Зубков.
Який важко починав цей матч, який не був особливо помітним у цій зустрічі, але зараз саме він забиває. три нуль на користь Шахтаря. Погрому стає все відчутнішим на арені Львів. Дивимось за усією атакою Мудрик. Проходить його передача. Другий асист від Михайла Мудрика сьогодні. Чудовий пас. Не зміг Порох перехопити. Ну і Зубков розбирається. Розбирається спершу з Клименчуком, ну а потім підсікає м'яч над Рибкою. три нуль. три нуль у першому таймі. У центр ризикований пас. Ух, зараз який брудний підкат. З боку Чайковського гарантована жовта картка. Бондаренко. Судаков забігає центральною зоною, але ліворуч переводить Бондаренко. Мудрик. Хороший прийом м'яча від Мудрика. Навіс на дальню стійку. чотири нуль. чотири нуль. Сікан. Хет-трик. Хет-трик за один тайм від Данила Сікана. Причому хет-трик Сікана стосовно забитих м'ячів і хет-трик Мудрика по асистах. Шахтар просто розриває у цьому таймі. Опрацював м'яч. Десятий номер Шахтаря, який прийом одразу ж собі вперед прокинув. Ну і далі подача на дальню стійку. Не змогли завадити захисники. Рибка теж не пішов на цей м'яч. І у підсумку в четверте Металіст пропускає у першому таймі. Ще один хет-трик, але це лише перший тайм. Мудрик втікає зараз від суперників. Є Судаков ліворуч, можна віддавати. Мудрик покотив далі на Судакова. Судаков хотів повернути Мудрику, не пройшла передача, але триває атака Степаненко. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Ну, аж самому смішно Тарасу Степаненко від того, як він зараз пробив. Мудрик. Мудрик позбувся зараз одного із суперників. Степаненко. Пройшла передача від Михайличенка. Степаненко на фланзі навішує Тарас на дальню стійку. Пролітає м'яч повз Зубкова. Конопля. Ще одна передача. Мудрик у штрафному. Мудрик пробиває. Рибка переводить такий м'яч на кутовий. Дограє Шахтар цей перший тайм. І саме під контролем м'яча гірників завершується компенсована хвилина. чотири нуль після першого тайму. Шахтар за рахунок хет-трику Данила Сікана. І ще одного м'яча від Олександра Зубкова розбирається із Металістом у першій половині зустрічі. Подивимось, як по перерві гратимуть команди, чи зможуть харків'яни чимось відповісти. Висновків обійдемось. Готовий розпочати другий тайм Ігор Пасхал дає стартовий свисток другої половини цього протистояння. чотири нуль після першого тайму Шахтар перемагає харківський Металіст.
Судаков, Судаков, яка передача, Бондаренко, Сікан, ріже кут Мудрик, Бондаренко віддає на Мудрика, Мудрик пробиває в ближній кут, але повз ворота м'яч проходить. Лиш у центр. Повертають м'яч чотирнадцятому номеру харків'ян. Хороший пас п'ятою, Книш на лінії штрафного майданчика, удар, от і перший удар. шістдесят п'ята хвилина. Перша спроба в сьогоднішньому матчі від Металіста. Ну, поки контратаку харків'яни виходять. Передача до штрафного. Удар! Удар вище воріт. Проходить м'яч, Підлипенець пробиває. Траоре. Швидке переведення м'яча від Шахтаря. Мудрик, Мудрик. Відпускає м'яч. Траоре пробиває низом п'ять нуль. Ну як же ж зараз е- виконав ефектно цей удар Ласіна Траоре. І знову пробивають футболісти Шахтаря Олександра Рибку. От за початком атаки спостерігаємо. Швидке переведення на фланг Траоре. Залишає Мудрику. Мудрик. Там, здається, не від нього йшов м'яч до Траоре. Футболісти Металіста вибили м'яч з-під ніг у Мудрика. Так, дійсно, тут від Танковського відскок до Траоре. Це не четвертий асист Мудрика. Ну, але допоміг зараз Танковський своєму супернику. І просто ідеально викотив під удар Ласіні Траоре. Ну і ближній кут. Воротарський кут Олександра Траоре залишається зараз в глибині, в недодачі, просив пас, але Мудрик переводить на протилежний фланг. Тут Швед. Судаков. Судаков. Траоре в дотик віддає далі. Бондаренко під ліву падає. Бондаренко, пенальті. Пенальті у ворота Металіста призначає Ігор Пасхал. Прокидав м'яч Бондаренко і далі тягнувся. Тут е, Порух виставляв ногу. Ще раз момент. Ні, не Порух, даруйте, виставляв ногу Мизюк у цій ситуації. Ну, ну тож Мудрик проти Олександра Рибки. Розбігається Мудрик і не забиває півзахисник Шахтаря. Рибка тягне удари з позначки. От дуже легко пробивав Мудрик. Ще раз показують, як не забиває із позначки Мудрик. От дуже легкий удар. Засильний пас у центр. Не встигає Джурасек. І порушення правил зараз заробляє Панасенко у центрі поля.
Три гравці лише у стінці. Є удар, але м'яч летить повз ворота. Не було там жодного рикошету від воріт. Зараз виконуватиме Трубін. Встановлює м'яч Данило Книш. Саме він буде виконувати навіс. Отож, вісімдесят сьома хвилина, подача з кутового Книша. Є удар, Трубін тягне з кута. Мизюк пробивав під стійку, дуже небезпечний удар. Ось і перший удар в площину воріт від Металіста на вісімдесят сьомій хвилині, але дуже непогано. Перевисів у повітрі зараз Мизюк своїх суперників. Ще одна подача. Знову удар! І м'яч влітає у ворота. Забиває харківський Металіст. Чідомере забиває на сімдесят восьмій хвилині, один п'ять стає рахунок. Ну, от таки зі стандартів знайшли свій момент харків'яни. Не врятував Трубін, він зачепив м'яч, але перевів його під поперечину. Говориться в таких ситуаціях гол престижу від Металіста. Загубили якось Чідомере, там Назарина пішов з іншим футболістом грати. І в той же час Алекс пробиває повз Трубіна. Ну, дуже засмучений Трубін, звичайно, цього чемпіонату. Тому про все це дивіться в ефірі про Футбол Діджитал. Ну, а зараз Шахтар йде в атаку. Швед віддає до штрафного майданчика. Момент! І залітає м'яч в шосте у ворота. шість один стає рахунок. Забиває, забиває Невен Джурасек. Максимум два м'ячі забивали гірники в одному матчі у чемпіонаті. Зараз Трибка дуже пізно зближувався із суперником. Таке складається враження. Швед, дуже хороша передача Мар'яна Шведа. Два гравці, які за шість один. шість один. Ось така вийшла результативна репетиція в донецького Шахтаря перед матчем Ліги чемпіонів з мадридським Реалом. Данило Сікан, знову хет-трик. Хет-трик за молодіжку, хет-трик сьогодні за Шахтар. Ну і Невен Джурасек, Ласіна Траоре, Олександр Зубков, ще ті гравці у складі гірників, які забивали сьогодні. Алекс Чідомере забив єдиний гол Металіста в сьогоднішньому поєдинку. Ну, друзі, на цьому будемо завершувати нашу трансляцію. Дякую вам за те, що були з нами. Матч для вас коментував Олександр Новак. На все добре. Почуємось.